Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фік. Сьогодні поговоримо про те, де краще зберігати гроші новачку, тому що в лічку поступає безліч повідомлень. Міша, де краще зберігати гроші? Може купити леджер, може на гаманцях, може на біржах. Відео буде цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Багато блогерів говорять, що свої кошти на біржах зберігати не можна. Так, я з ними не спорю, але давайте в цьому відеоролику розберемо по фактах. Само собою, якщо в них є більше там 20-30 тисяч доларів, їм легко говорити, що гроші краще зберігати на холодних гаманцях типу леджера. Якщо в них більше 30 тисяч доларів, то їм це легко говорити. У них є гроші, які просто лежать на леджеру, і є гроші, які вони кожного дня ними користуються. Само собою, що їм легко про це все говорити. Коли новачок заходить в криптовалюту, само собою, що він не заходить в криптовалюту з 30 тисячами доларів, а заходить зі 100 доларами, і питання в нього виникає, де йому тримати його криптовалюту або його 100 доларів. Зразу тут виникає два простих питання. Перше питання, само собою, коли новачок заходить в криптовалюту і купляє цю криптовалюту як інвестор на 5-10 років, само собою, він не повинен тримати свою цю криптовалюту, яку він купляє на довгострокову перспективу на 5-10 років на біржах, тому що біржа також може зіскамитися. Коли новачок купляє криптовалюту на 5-10 років, він тільки повинен тримати свою криптовалюту на холодних гаманцях типу леджера. Тому що, як я говорив і говорю, коли ми тримаємо гроші на біржі, це не ваші гроші, це гроші біржі. Тому що біржа може закритися і прикрити вивід в будь-який день і в будь-яку хвилину. Зразу друге питання і відповідь на нього коротко по факту постараюся відповісти, суджу тільки по собі. Якщо новачок активний в криптовалютній сфері, він інвестує не в криптовалюту, а в різні напрямки типу лаунчпадів, байвотисів, приймає участь в різних акціях, платних, безплатних роздачах. І тут можна сказати, якщо новачок активний в цьому всьому, він автоматично диверсифікує свій портфель і, само собою, зменшує ризики. Чому? Давайте поговоримо. Припустимо, у новачка є 500 доларів. Він активний і приймає участь в всіх напрямках. Припустимо, новачок проінвестував 100 доларів в роздачу Nexo. На 150 доларів він приймає участь в різних айндропах. 100 доларів проінвестував на лаунчпад, на ByBit. На 50 доларів купив криптовалюти і, само собою, на 100 доларів, точніше 100 доларів він зберігає в тезері на всякий випадок. Тим самим гроші лежать в різних напрямках, і якщо навіть біржа BitGet, на якій новачок купив 50 доларів цієї криптовалюти, якщо вона навіть закриє виводи, у нас ще залишається 450 доларів які приносять мінімальний нам дохід. Припустимо, тих 150 доларів, які ми проінвестували в роздачу, вона нам приносить, і тим самим ми зможемо навіть перекрити свій розхід на біржі BitGet, який ми могли втратити в криптовалюті. І тут, само собою, я можу сказати, що це є хороша диверсифікація портфеля новачка. Плюс ми не тримаємо всі яйця в одній корзині, а зробили тим самим хорошу диверсифікацію свого портфеля. Можу сказати коротко від себе. Сам вже інвестую більше 1,5 роки часу і того самого леджера, холодного гаманця я не маю. Я інколи користуюся Trust Wallet. Для мене це є найсамий хороший криптогаманець, який може бути. Друге місце це є Keplr, і третє місце це є Metamask. Може, хтось скаже, що Metamask найсамий крутіший і так далі. Мені взагалі Metamask не подобається. Metamask я не користуюся, тільки коли щось треба під'єднати, або звідкись вивести гроші, або завести. Ось, а так, на першому місці Trust Wallet, другий Keplr і третє Metamask. Само собою, навіть якщо в новачка є 100 доларів і він там купив криптовалюту, завів на цей Trust Wallet, там тримає, потім він там через 2-3 дня знову вивів на Binance. Само собою, що коли новачок закине, купив криптовалюту на 100 доларів, а виведе туди, виведе сюди, виведе туди, там комісія не по одному центу, а по одному, двох, трьох доларів, залежно куди і в чому він буде виводити. Так що новачок, який має 100 доларів, якщо він буде втрачати там по 2-3 доларів, йому ця сума буде відповідно відчутна. А коли людина має там 20-30 тисяч доларів і він заведе на той самий леджер з комісією там РЦ 20, 15, 10 доларів, йому цих 10 доларів буде невідчутне, так як новачкове тих 5 доларів само собою буде відчутних. Кажу особисто від себе, я тримаю гроші на біржах і на гаманцях типу Trust Wallet і Keplr. Заводжу гроші в різні роздачі, в різні напрямки, де можна заробити. Наразі мені не потрібно холодного гаманця, тому що я активний інвестор, і якщо є якісь нові напрямки, я зразу стараюся інвестувати в ці всі напрямки та заробляти гроші. Само собою, якщо ти інвестор на довгострокову перспективу, тобі ні в якому разі не потрібно довіряти біржам, навіть цим гаманцям Trust Wallet і Keplr. А 100% краще заплатити чуть більше, купити цей там Ledger за 100-150 доларів і тримати свою криптовалюту на холодному гаманці. Тому що, як я говорив і говорю, а якщо ти заводиш гроші на біржу, це не твої гроші, це гроші біржі, тому що в будь-який день, в будь-яку хвилину біржа може закрити виводи, як показує практика, і ти вже з цього нічого не візьмеш. Якщо ти новачок і купляєш криптовалюту на довгострокову перспективу, на рік, на 2 роки часу, навіть візьмемо так, не будемо забігати наперед на 10 років. Само собою рекомендую тобі виводити цю криптовалюту на гаманці типу Metamask, Trust Wallet або Keplr. Якщо ти спекулянт такий самий, як я, тому що я не тримаю гроші ні на леджеру, ні на холодних гаманцях.
Мені не стає мого капіталу, щоб закинути і приймати участь там-то, там-то. Тому що, припустимо, у мене є там аккаунти на Bybit, є аккаунти на Binance, є аккаунти на BitGet, я приймаю участь в лаунчпадах, в лаунчпулах різних, там, роблю всякі експерименти, приймаю участь в байвотисах, приймаю участь в різних роздачах, в платних, безплатних. Навіть мого стартового капіталу, який в мене зараз є, склався за 1,5 роки часу, мені його не вистачає. І якщо би я ще брав і виводив ці гроші на леджер, кожного дня їх би заводив, там комісія, само собою, сумасшедша, ось, ну, це було би взагалі невигідно. Но якщо ти інвестор, інвестуєш на 5-10 років, само собою, тільки зберігаємо гроші на холодних гаманцях типу леджера. Відео підійшло до кінця. Якщо відео було цікавим, повчальним та позитивним, став жирного лайка. До нових зустрічей. Пока!